Чергове загострення протистояння у Верховній Раді партії регіонів та опозиції 6 червня супроводжувалося появою двох чергових тушок. Народні депутати В'ячеслав Кутовий і Володимир Купчак вийшли з фракції «Батьківщина». Як і попередні перебіжчики, вони йшли до Верховної Ради за списками «Фронту змін». Фронт змін в очах української громадськості, на жаль, стає фабрикою тушок. Про це з тривогою говорять багато представників української інтелігенції. Нещодавно відомі усій країні люди звернулися з відкритим листом до Арсенія Яценюка, керівника «Фронту змін» і голови фракції «Батьківщина» у Верховній Раді.
Це відкритий лист до української інтелігенції з оригіналами підписів. Ми звертаємося до кожного з вас з проханням підійти до питання узгодження єдиного кандидата в депутати Верховної Ради України в п'яти округах з розумінням високої відповідальності за свій вибір. Адже кандидат від об'єднаної опозиції має бути людиною сміливою, чесною, патріотичною, твердою у своїх переконаннях. Людиною, яка своїм минулим життям заслужила на вашу високу довіру і, що не менш важливо, у майбутньому не зрадить українців і не стане тушкою.
Представники інтелігенції закликали Арсенія Яценюка більше не допустити помилок у підборі кандидатів до Верховної Ради від об'єднаної опозиції. Йдеться про майбутні повторні вибори депутатів на 5 округах, там, де Центральна виборча комісія не визначила переможця минулої осені. Герой України Левко Лук'яненко разом із іншими авторами відкритого листа просить Арсенія Яценюка уважніше придивитися насамперед до Аркадія Корнацького, кандидата від опозиції по 132 округу. Обурення викликає обман Корнацького. Він приховав від Арсенія Яценюка, який рекомендував його до Верховної Ради від фронту змін, своє подвійне громадянство.
Да, я підписав, тому що я познайомився із документом про Корнацького, де написано, що він є громадянин Російської Федерації. По закону українському про громадянство у нас в Україні може бути тільки одне громадянство українське. Отже ж, подвійне громадянство український закон не дозволяє. Отже ж, і громадянин Російської Федерації не може балотуватися у нас до Верховної Ради України. Він таким чином порушив закон. Порушив закон. Людина, яка порушила закон, я таку людину не можу рекомендувати і підтримувати, щоб вона стала депутатом Верховної Ради України.
Аркадій Корнацький не приховує, що є випадковим супутником опозиції, а Юлію Тимошенко розглядає лише як менше зло в українській політиці у порівнянні із Віктором Януковичем. Тому під час виборчої кампанії він щедро фінансував противника Юлії Тимошенко у боротьбі за посаду президента України.
2 роки тому він боровся з Юлею, а тепер хоче пройти до Верховної Ради із її прапором. В інтерв'ю «Українській правді» Аркадій Олексійович прямо заявив, що йому все одно, від якої політичної сили висуватися в народні депутати. Якщо його не підтримує «Батьківщина», він обійдеться без неї. Аркадій Корнацкий не вважає обов'язком для себе політичні гасла опозиції. Навіть у разі обрання його від «Батьківщини» він буде голосувати так, як вважає за потрібне, не звертаючи уваги на рішення фракції. Інтерв'ю Корнацького «Українській правді» виглядає як откровення майбутньої тушки. Аркадій Олексійович ніколи не приховував, що приєднався до опозиції мимоволі, коли відчув на собі тиск з боку чиновників-рейдерів. За його словами, генеральному прокурору України сподобалась його процвітаюча агрофірма. Наїзд трапився незабаром після зняття Корнацького з поста віце-губернатора Миколаївської області. Разом з посадою Аркадій Олексійович втратив адміністративні важелі, якими до цього сам активно користувався, зловживаючи службовим становищем. Він не раз намагався віднімати землю у земляків-селян у тому самому окрузі, де зараз збирається балотуватися в депутати. Народ його рейдерства не забув.
Він може приїхати до мене вечором, зайти в кабінет, там в 11 вечора і сказати: я сьогодні представляю Балогу, що він скаже, те й буде, хочеш робити. Оце давай мені землю оцю, ось у селі Кам'яне Міст, там в нього була замашка, мені голова сільської ради телефонує, село Кам'яне Міст Первомайського району, там на Кодимі. Землі природоохоронні, які знаходяться під річкою, люди пасуть там скот, домашнє господарство. Я хочу, щоб ця земля була мені відведена, тому що в мене є план створити мисливське угіддя. Тобто прив'язати собі ще лишні землі. Я говорю, ну я не можу цього зробити, по-перше, по закону, тому що земля природоохоронна зона. По-друге, я не можу плюнути на людей, які там завтра мене ж поносить будуть до кінця дня, у них від корови життя, а я буду забирати це всю справу. Ну, будеш мати проблеми з Балогою. І таких кілька питань, які він закидав відносно можливої приватизації і з подарунками йому, я їх відфутболював.
Аркадій Корнацкий народився у селі Чаусове 2. Зараз він іноді заїжджає сюди з США та Росії, де живе більшу частину часу. Тут поля сімейної агрофірми, зареєстрованої у США та інших регіонах України. У селі він поводився як господар. Під гарячу руку може і морду набити своїм працівникам. Жителі села Чаусове 2 написали Арсенію Яценюку колективний лист з проханням не висувати Корнацького кандидатом у депутати Верховної Ради. Вони пишуть, що Корнацкий йде в Раду, щоб захистити свій бізнес, а не інтереси простих селян. Уся виборча кампанія колишнього російського та українського чиновника Аркадія Корнацького у 2012-му пройшла із закликами до виборців допомогти врятувати його агрофірму від рейдерів. Зараз питання порятунку майна вирішені, а інших передвиборчих гасел у Корнацького ніколи не було.
Навіщо він йде до Верховної Ради, виборцям залишається тільки здогадуватися. Тому політологи вважають Корнацького класичним кандидатом тушкою, який йде в парламент захищати свої бізнес-інтереси. Ніякої ідеології, лише комерційний розрахунок. Інші політологи вважають Аркадія Корнацького, крім усього іншого, агентом впливу антиукраїнських сил у великій російській геополітичній грі проти суверенітету України. Для цього у них є серйозні підстави. Корнацький після служби в армії був відразу зачислений до університету Дружби народів, кузню розвідкадрів СРСР. За рекомендацією керівника служби зовнішньої розвідки Примакова, на той час прем'єр-міністра Росії, Корнацький отримав пост керівника торговельно-промислової палати Одінцовського району Московської області, де працював з 1998 по 2004 роки. Євген Примаков у 99-му включив Корнацького кандидатом у депутати Державної думи Росії від виборчого блоку «Отечество вся Росія» по 110-му Одінцовському виборчому округу. У міжнародній частині програми цього блоку, очолюваного Примаковим і Лужковим, містяться відверто антиукраїнські цілі і завдання, пов'язані із втратою України значної частини своєї незалежності. Син Корнацького Павло пішов стопами батька, закінчив той же факультет і зараз працює на відповідальній посаді в МЗС Росії. Зручна сімейна зв'язка. Син – дипломат, батько – ймовірний агент впливу у великій антиукраїнській грі.
Россия гибистская сегодня готовится к наступлению. То есть фактически стоит задача восстановить империю. А без поглощения Украины это невозможно. Поэтому прежде всего задача всегда спецслужб – это наполнение, инфильтрация в иностранную развивающуюся державу. Вот если Корнацкого как раз рассматривать с этой точки зрения, что университет Лумумбы именно готовил кадры для развивающихся стран, для стран таких транзитивных, переходных, то Украина как нельзя кстати подходит именно к такому определению. Вообще возникает такое впечатление, что как бы Москва, Путин сегодня готовятся к какому-то расчленению Украины. И поэтому для них очень важно иметь своих людей, причем, чтобы они не шли от партии регионов, потому что партия регионов — это уже отработанный материал. Все понимают, что, по сути, проект этот добегает конца, он уже почти закончился, дискредитированный Азаровым и Януковичем. Вот. И нужны какие-то новые структуры.
Ми не можемо мовчати, коли на наших очах ведуться такі маніпуляції.
Це дуже негативне явище і, в принципі, ну, треба, щоб його було найменше, а бажано, щоб його взагалі не було.
Влада посилює тиск на фракцію «Батьківщина». За словами Арсенія Яценюка, на вербування нових тушок з числа випадкових людей у фракції «Батьківщина» виділено понад 100 мільйонів доларів.
У цих умовах лідерам партії потрібно з подвійною вимогливістю підійти до оцінки кандидатів від опозиції по 5 округах. Арсенію Яценюку необхідно ретельно зважити усі за і проти сумнівної кандидатури Аркадія Корнацького, який намагається стати кандидатом від об'єднаної опозиції по 132 округу. Батьківщина не має права стати фабрикою тушок і розчарувати своїх виборців.